дві тисячі п'ятий рік. Харків. Серпень. Історія починається з того, що покинувши гурт The Switch, Денис Балон вирішує сісти за барабани. Аби йому не було нудно, до нього приєднується басист Андрій Бахнєв та гітарист Артем Швидченко.
Саме таким складом починаються репетиції, а вже в жовтні вони знаходять того, кого їм бракувало.
Вокаліста Євгена Тютюника, і навіть дають перший концерт. Для такого жанру їм бракує другого гітариста, і вони запрошують Дмитра Анісімова, гітариста гурту «Собаки в космосі».
По суті, в той час вони грали кавери на зарубіжні гурти та по-творчому їх адаптували. Давайте вже щось послухаємо, хоча б декілька прикладів.
Wake up, pounding on the door. I'm not the man I was before. Проснись, ведь сны уже прошли, забудь руки мои тепло. I hate everything about you. За что я так люблю тебя? Tossing in my bed. Тихий мир взорвался белым снегом.
Команду покидає Артем Швидченко, на його заміну знаходять гітариста В'ячеслава Бровко і на якийсь час другого вокаліста Олю Соколінську.
І ось тут гурт відходить від концепції кавер-проекту і знаходить свою власну ідею і стиль. Їх діяльність потроху набирає обертів, даючи концерти в різних містах України. Та раптом Денис Балон розставляє пріоритети не на користь гурту та покидає місце барабанщика, гурт робить тимчасову паузу.
Але вже в вересні дві тисячі сьомого Денис Балон стає менеджером гурту, а місце за барабанами займає Юрій Салтиков.
Видеть бы сон, яркий сон, не чувствуя времени вес. Видеть бы сон, чистый сон, но снова уносит меня белый снег.
Формується стиль команди і на світ з'являється І Пі сто шість.
Два черных крыла за моей спиной ведут к тебе, я всегда с тобой. Я знаю, что лето когда-нибудь кончится и сменится серостью осени.
Гурт починає активну концертну діяльність, навіть грають на супроводі у дуже популярного в той час гурту «Психея». Та на концертах місце барабанщика тимчасово займає Андрій Д'яков. А в серпні дві тисячі восьмого виходить двохпісенний сингл «Фанк», де на місці ударника вже остаточно влаштувався Антон Кубрат.
Я оборот, дыхания нет. Я оставлю за плечами Ливнем прольемся, снегом растаем, но это то, что мы выбираем.
І вже восени географія концертів виходить за межі України.
З самого початку дві тисячі дев'ятого вже в остаточно сформованому складі, який більшість з нас пам'ятає з концертів, вони починають запис першого альбому «Саундтрек твоей жизни». Сам процес запису дається хлопцям,
Тяжело, очень тяжело.
а через дев'ять місяців, двадцять дев'ятого вересня, він з'являється на світ. З записом альбома їм допомагає гурт The Vips, з яким вони відправляються в наступний тур.
Вдыхая серо-белый дым, срываюсь к небесам, мы с тобою под солнцем парим. Не бойся, открой глаза! Снова меркнет свет, не пытаясь быть самим собой, разрушая, бросая на ветер сотни слов. Я чужой.
І з того часу це вже не просто гурт з Харкова, а справжній метал-бенд, пісні якого знають і концерти якого чекають.
Тонкая красная нить не здають обертів. Попит на їх виступи тільки зростає. Вже в квітні дві тисячі десятого виходить кліп на пісню «Седьмое небо».
Холодный дождь стер все мысли, оставил мне пустую вещь.
Та в серпні дві тисячі десятого на виступі в Бердянську записується сингл, в який війшли три лайв-версії з наступного альбому.
В той час якось з Євгеном ми випадково зустрілись у клубі «Черчилль». Пошатали цей світ, і він мене запитує: як тобі наші три нових пісні? Я йому кажу
To jest tak dobre, że aż się tego nie chce przełykać.
і питаю в нього: а як тобі моя пісня про гриби? Він просто роззінув очі і запитав мене: а ти хто?
Початок дві тисячі одинадцятого починається з роботи в студії над другим альбомом, і вже в вересні представлений сингл і кліп «Правда или ложь».
Вот и все, завяжи глаза, и мир вокруг уже не пугает.
одинадцятого листопада в мережі з'являється другий альбом «Второе Я», а двадцятого на сольному концерті відбувається його презентація, на яку я пішов пристрибуючи.
Снова одеваешь маску и прячешь свои Правду в темноте. Открытый вверх пол педаль, несешь себя в никуда, и никого не жаль. Кто сразу прячет глаза и отступает назад, укутав сердце в свинец и сталь.
В записі над піснею «Время», яка була окремим хітом на альбомі, приймає участь Сергій Бабкін.
Время все расставит на свои места и укажет путь. Где мы выбиваемся из силы, ты устал. Твоя душа чиста,
Просто шалені тури в підтримку альбому. «Тонкая красная нить» стає впізнаваним брендом для все більшої кількості слухачів. п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого від гурту лунає офіційне звернення до слухачів.
Всем привет! Вынужден вам сообщить, что я покидаю группу «Тонкая красная». На данный момент э, музыкальное видение у нас совершенно расходится.
Таким чином, вони їдуть у прощальний тур, і п'ятнадцятого травня в Дніпрі відбувся останній концерт з його участю.
Еще мы запланировали несколько концертов, в которых э, я буду участвовать э, в составе T K N последний раз.
Гурт робить паузу, аби прийти до тями, і шукає нового вокаліста. І вже в дві тисячі чотирнадцятому приступають до роботи над новим альбомом, але ще не укомплектовані до кінця.
В цей час Євген приїжджає до Києва і створює гурт My Versal.
If I'm gonna fall, you're gonna fall with me. Sick doll. I wish you to breathe me.
Тонкая красная нить пишуть новий альбом. Пишуть, пишуть і пишуть. Так минає рік. І от в травні дві тисячі п'ятнадцятого публіка бачить ребрендінг гурту, змінену назву, по суті на їх абревіатуру T K N, і сингл з кліпом, де представлений новий вокаліст К. Оля Вербецька.
Внутри себя найди все силы, что не дадут упасть на колени.
Відновлюються концерти по Україні, як сольні, так і виступи на фестивалях. І йде активна робота над третім альбомом.
Наш курок ломать дела и судьбы. Невыносимо видеть пустоту чужих и В этот раз боли больше нет, чтобы повернуть и начать сначала.
Думки фанатів з приводу Олі розділилися. Частина сприйняла її як належне, а інша частина поставила на історії гурту крапку. А вже в травні дві тисячі шістнадцятого з'являється ось така звістка. Оля Вербецька покидає гурт, і це стає несподіванкою і для самих музикантів, бо тепер вони змушені шукати нового вокаліста і перезаписувати весь новий матеріал.
Величезна тиша та пауза на майже п'ять років. А в дві тисячі двадцять першому без всякого анонсу з'являється сингл «Ікар» з Євгеном на вокалі.
Играешь, лукавишь, теплом мне крылья плавишь, обманутый Икар.
Багато слухачів сприйняли це як повернення Євгена у склад гурту. Але пісня була записана ще в дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні вже дві тисячі двадцять другий. І все, що було чути від гурту, це їх чітка позиція з приводу війни і спроби донести правду до слухачів з Росії. Але мені здається, це обернулося у розуміння того, що абсолютна більшість з них зазомбована і невиліковно хворі. Так що виходить, що гурт ткн все, тю-тю? Я маю таку думку. Третій альбом має дуже актуальну для цього назву – «Фенікс». Матеріал для нього вже є, і якщо ми зайдемо на їх офіційну сторінку в Вікіпедії, то ми побачимо, що Євген Тютюник знову у складі гурту з дві тисячі двадцять першого року. І якби не пекло, у якому опинилась Україна, то новий альбом і Реюніон ми би побачили вже в цьому році. Гадаю, як закінчиться війна, ми в будь-якому випадку почуємо третій альбом tkn. Я бажаю гурту «Тонкая красная нить» знайти можливості і сили та все ж таки зробити давно розпочату справу і повернутись на сцену. tkn – це не просто гурт, це бренд, це саундтрек юності або навіть життя для десятків тисяч слухачів.
Пані та панове, хочу порекомендувати вам телеграм-канал «Українська важка музика», де ви можете слідкувати за українськими рок-гуртами та подіями навколо них. Не забувайте про реакцію. З вами був Кирило Галкін, ви були на каналі ЧУЄШ. Всім хеві метал. Пока!